Привіт! До кінця березня у «Садах Рів'єри» діє знижка 8% на всі квартири. І зараз я покажу вам одну з них. Пішли зі мною на будівельний майданчик. Квартира розташована в секції 12 на 5 поверсі. Її площа 40 квадратних метрів. Заходимо в квартиру та потрапляємо в передпокій. З правого боку знаходиться гардеробна, з лівого боку санвузол. Прямо вхід у спальню із великим вікном, що виходить у бік закритого від авто двора. Йдемо далі та опиняємося у просторій кухні-вітальні. Тут також передбачено величезне вікно, тож квартира буде світла та затишна. Вартість цієї квартири 30 846 доларів. Але до 31 березня на неї діє знижка 8%. Тож зараз її можна придбати за 28 378 умовних одиниць та додатково заощадити кошти на нашому фіксованому курсі 37,1. Крім того, на цю квартиру діють вигідні умови розтермінування, розстрочка на 20 місяців без здорожчання і з першим внеском від 50%. Якщо вас зацікавила ця квартира, ми залюбки влаштуємо вам перегляд. Мене звати Станіслава. Чекаємо на вас у «Садах Рів'єри».